Старе цвинтарне поле, заховане за селом Вербичі, давно перестало бути місцем, куди хтось навідується. Навіть родичі похованих вже не приходили. Могили заросли сухим бур'яном, а іржаві хрести хиталися від найменшого подиху вітру. Дорога туди давно заросла мохом, а над головами дерев висіло щось неживе. Сторожем там був Іван Микитович, чоловік років шістдесяти п'яти, який усе життя пропрацював у лісництві, поки не захворів на серце і не перевівся на легше. Вдень він обходив територію, іноді прибирав старі вінки, збирав хрести, лагодив паркани. А вночі сидів у старій будці сторожа, пив чай, слухав радіо і, як сам казав, чекав ранку. Того вечора було тихо, нестерпно, моторошно тихо. Навіть жаби біля болота замовкли. Сторож сидів у своїй будці, палив дешеву приму і дивився на знімок його дружини, що стояв у рамці біля лампи. Знімок потемнів, як і його серце за роки самотності. О пів на другу ночі він почув це. Спершу тихий шелест, ніби хтось ногами тягне по сухій траві. Потім шурхіт біля входу до цвинтаря. Вітер не дує, ніч безвітряна. Радіо захрипіло, ніби щось заважало сигналу. Іван підвівся, вийшов із будки й подивився вглиб кладовища. І побачив, серед хрестів і могил стояли фігури. Темні, прозорі, але це не туман. Люди. Високі, тонкі, з викривленими спинами. Їх було семеро. Вони стояли півколом навколо чогось на землі. Іван протер очі. Це могло бути маренням. Але фігури не зникли. Навпаки, почали повільно хитатися, як в ритуальному танці. Один із них підняв руки до неба. Руки були надто довгі, і пальці звисали, наче мотузки, а в центрі кола щось лежало, маленьке, як дитина, і воно ворушилось.
Іван відчув, як тіло покривається потом, а в грудях щось здавлює. Серце билося зсередини, ніби хотіло вирватись, але він не міг відірвати погляду. Його ноги приросли до землі, і тоді одне з тих створінь повернуло голову. Обличчя! Воно не мало очей, тільки чорні діри, а рот був розтягнутий у посмішці. Не людській, а звірячій. Щелепа розірвана до вух. Воно дивилося просто на Івана. І той почув не вухами, а всередині. Погодуй. Старий сторож кинувся назад до будки, упав, боляче вдаривши коліна, але не звернув уваги, зачинив двері й упав на підлогу. Радіо тріщало, світло лампи згасло, і все навколо згусло темрявою. До ранку він не спав. Пролежав, закутавшись у стару ковдру з розширеними зіницями, поки перші промені сонця не прогнали темряву з вікна. А коли він нарешті вийшов, усе було як завжди. Жодних слідів, жодних фігур. Навіть трава, яку, як йому здавалося, витоптали навколо могили, стояла рівна, наче ніхто її не чіпав. Уперше за двадцять років Іван пішов з роботи раніше. Вдома випив одразу три таблетки від серця, ліг і заснув. І йому наснилось. Темна ніч, порожнє поле, і знайомі фігури стоять навколо. У центрі він. Його тіло лежить на землі, а очі відкриті. І голос той самий, безтілесний, чужий. Погодуй, погодуй нас страхом. Іван прокинувся з криком. Наступної ночі він знову пішов на роботу. Перед тим Іван не хотів повертатись. Він присягався, лежачи в ліжку на мокрій від поту подушці, що звільниться, знайде іншу роботу, навіть сторожем на фермі, там хоч корови, а не тіні з безокими лицями. Та коли сонце зайшло, щось почало його кликати. Не голосом, не думкою, порожнечею. Будка сторожа стояла на своєму місці, і здавалося, що нічого не змінилось. Але Іван відчував, з того вечора кладовище бачить його. Сама земля під ногами наче вібрує, ледве відчутно.
Перші години пройшли спокійно. Вітер шарудів листям, старе радіо бубоніло новини. Іван сидів, обхопивши чашку з холодним чаєм, і тримав пальці на хресті, що носив ще з молоду. Але серце билося швидше, ніж мало б. І це не від страху, від передчуття, поганого передчуття. Опівночі почалося. Знову той самий шелест. Але цього разу ближче. Не вглиб цвинтара, а біля самої будки. Іван поглянув у вікно і застиг. За кілька кроків від будки стояв хлопчик. У брудній піжамі, без взуття, з опущеною головою. Його пальці сіпались, ніби він щось перебирав у повітрі. Обличчя не було видно. «Хлопче?» – озвався Іван. Голос тремтів. Той не відповів, лише хитнувся вперед і почав повільно наближатись. Сторож рвонув двері, вибіг і зупинився. Нікого. Порожньо. Ані дитини, ані слідів. Та коли обернувся, у вікні будки стояв хлопчик уже всередині і дивився на нього. Очі у нього також були порожні. Іван кинувся назад, квапливо зачинив двері, відсунув шафу, забарикадувався. Тремтів, сів на підлогу. В голові крутилася лише одна думка. Це не може бути насправді, це не може бути насправді. Раптом у радіо шум, шипіння, і між ним голос шепоче. Ми голодні. Ти бачив, що не мав бачити. Тепер ти наш. Іван зірвав антенну, розбив приймач об стіну, але звук не зник. Він чув його всередині, як карбується на кістках, як проникає в мозок. Цієї ночі він також не спав і не працював. Просто сидів до ранку, тримаючи сокиру як єдину надію на порятунок. Вранці пішов до священника. Його звали Богдан. Старенького із запаленими очима, який усе життя служив у Вербичах. Той слухав Івана мовчки, не перебиваючи. «Ви бачили їх?» – нарешті запитав тихо. «Я не знаю, що бачив, отче, але це було не з нашого світу».
Священник довго мовчав, тоді встав і дістав стару книгу, пожовклу, з обгорілою обкладинкою. Про цвинтарне поле ходять легенди. Його давно хотіли закрити, але влада не дала, бо нема підстав. А люди, вони просто забули. Але я пам'ятаю. Він перегорнув кілька сторінок і показав ілюстрацію. Коло, сім постатей. І в центрі людина, яка лежить. Навколо тіні, а під малюнком не кожен мрець мертвий. Є ті, що вмирають тілом, але душа їх живе жахом. І коли живий бачить ритуал ночі, він більше не живий. Його душа тепер корм. Іван похолов. Що мені тепер робити? Богдан дивився на нього важко. Поки вони тебе тільки кличуть, але скоро прийдуть. Навіщо? Щоб твоїм страхом насититися. Їх не годує плоть, їх годує біль. І кожна ніч крок ближче. Тієї ночі Іван не пішов на цвинтар, залишився вдома. Замкнув двері на три замки, завісив вікна ковдрами, ліг на підлогу. Але темрява все одно прийшла. Не з вікон, не з підлоги. Вона прийшла всередину. Іван раптом зрозумів. Його очі відкриті, але він не бачить. Світло поглинула тінь. І знову голос. Погодуй, дай нам те, чого ми не маємо. Страх. Смакуй його з нами. Постаті стояли навколо ліжка. Сім. Завжди сім. Вони не рухались, але Іван знав, що вони не підуть, поки не наїдяться. Іван прокинувся вранці з кров'ю на губах. Він знову кусав себе у вісні і плакав. А під ліжком лежала піжама, маленька, брудна, як у того хлопчика. Іван більше не працював. Після тієї ночі його серце не витримало. Лікарі поклали його до лікарні на тиждень. Але щоночі сни приходили знову. Зі скрипом кісток, з посмішками без облич, з полем, яке розростається, затягує в себе все знайоме. І щовечора він чув голоси.
Ти вже на півдорозі, Іване. Ще трохи, і ми візьмемо все, що залишилось. Після виписки він не повернувся додому. Натомість поїхав на край села до покинутої хати, де колись жив його дід. Там не було електрики, лише темрява і тиша. Саме те, чого він тепер боявся найбільше, але й те, куди щось його тягло. Він не розумів, чому не поїде з Вербичів назавжди, чому не втече, та всередині оселилося відчуття. Він щось відкрив. Він взяв з собою ту книгу, що дав Богдан, і почав читати. Там були свідчення людей, які бачили схожі ритуали ще в тисяча вісімсот дев'яностих, коли поле тільки заснували. Розповідалося про нічні збори, про коло голоду, ритуал, у якому душі, що не змогли перейти, збираються, щоб напитися людського жаху. Ночами Іван читав, вдень ходив полем, шукав сліди, вимірював так уже нав'язливо відстані між могилами. І поступово бачив, як весь цвинтар – це геометрія. Хрести стоять не хаотично, вони формують коло, а в центрі одна могила без імені. Вночі, коли він наважився туди піти, трава довкола наче пригнулася, а хрест ледве помітно тремтів. Здавалося, що земля дихає. Він нахилився і побачив сліди. Маленькі, дитячі, і ще більші, як у дорослої людини, але пальці довші за норму. Раптом небо згустилось. Тіні розповзлися між деревами. І Іван побачив їх знову. Сім постатей. Вони стояли навколо безіменної могили і не рухались. Іван зробив крок назад, але земля під ним раптово провалилася. Він звалився у темряву. Прямо в підземелля. Удар, крик, темрява. Він отямився у вологому, холодному просторі. Стеля низька, коріння звисає з неї, обмотане лахміттям, як мотузки.
Пахло гниллю і наче металом, як стара кров. У центрі стояла кам'яна плита, і навколо неї ті ж сім постатей. Але тепер вони не були тінями. Їхні тіла були зібрані з плоті, шкіри, що належала іншим. Одяг, шматки церковних риз, дитячих піжам, робочих курток. Вони дихали. Іван хотів кричати, але рот не слухався. Він лише стояв, спостерігаючи, як одна з постатей схиляється над плитою і повільно ріже собі руку. Але тече не кров, а тінь, густа, як смола. Вона капає на плиту, і з кожною краплею Іван відчуває, що його пам'ять стирається. Я не пам'ятаю свою мати. Як вона виглядала? Крапля. Де я народився? Крапля. Я... Хто я? Раптом одна з постатей озвалась. Голос жінки, але спотворений, як крізь зіпсовану плівку. Ви бачили нас, ви не мали. Але тепер ви ключ, ви останній. І тепер ви відкриєте. Що? Прохрипів Іван. Що я маю відкрити? Вони вказали на плиту. Іван дивиться і бачить на ній своє ім'я, викарбуване з точним роком народження і з датою смерті. Сьогодні. І тоді почувся дитячий сміх. Той самий хлопчик, що стояв колись біля будки, вийшов із темряви і тримав у руках серце, ще тепле. Іван упав на коліна. Ми зліпили тебе з твого ж страху, Іване. Ти сам відкрив нас. Пам'ятаєш той перший крик у вісні? Першу ніч. Ти думав, ми прийшли, а це ти нас покликав. Ми завжди були тут. Просто чекали, коли хтось зламається. Тіні схилилися ближче. Тіла обвилися довкола нього, як коріння, як полум'я темряви. Іван втратив свідомість. Він прокинувся вдома, у своєму ліжку. Сонце світить крізь вікно, птахи співають, а на столі чай. Все було як завжди. Тільки дзеркало навпроти не відбиває його обличчя, і телефон не ловить мережу.
І коли він відкрив двері, там не було села, лише поле, цвинтар до самого горизонту. І хтось стоїть під деревом. Це той самий хлопчик, усміхається. Готовий нагодувати нас востаннє, Іване. Іван стояв босий серед могил. Усе навколо цвинтар, до самого обрію. Небо мертве. Сонце як кривава лінза, яка не дає тепла. Вітер ледь дує, наче хтось цілує світ із зворотнього боку. Хлопчик дивився на нього мовчки. Потім повільно вказав рукою вперед, туди, де, здавалося, поле сходиться в точку. Іван рушив. Кожен крок болів, ніби земля не хотіла його відпускати. Вона вбиралася в ноги, тягнула, наче в'язка глина. Іван ішов крізь ряди могил, імена яких часом були знайомі. Богдан Іванович, Марія Котельчук, мати, Василь, батько. Але вони ще живі були. Нарешті він дійшов до центру. Там стояла вирва. Кругла, глибока, чорна, як колодязь у безодню. Навколо неї кам'яні плити з написами різними мовами – українською, польською, латинню, навіть мовами, яких він не впізнавав. Карчер анімарум, карма чарна. Поживи нас, щоб ми могли жити в тобі. Хлопчик підійшов ближче. Тепер його лице було чітко видно, але воно постійно змінювалось. Раз – це обличчя дитини, потім жінки, потім старого, в кінці самого Івана. Ти нас годував, але голод тільки починається. Тепер відкрий. Що я маю зробити? Прошепотів Іван. Голос майже зник, засохлий, як старий лист. В твоєму серці останній страх. Коли віддаси його, ми пройдемо. Поле більше не буде схованим. Воно стане світом. Іван глянув у вирву. У темряві щось ворушилось. Тіла, очі, роти, що не мали кінця. Вони не пищали, вони молились. Йому. Ти провідник, не жертва.
Ти не побачив ритуал, ти його виконав. Тоді, в першу ніч, коли твій страх був найчистішим. І ми прийшли не за тобою, ми прийшли через тебе. Він упав на коліна. У голові спогади, дитинство, коли в труні лежав дід, а він не плакав, а сміявся. Юність, коли він не зупинив ту дівчину, яка хотіла стрибнути з мосту. І ніч, коли не допоміг сусідці, хоч чув, як вона стогнала за стінкою. Твій страх був завжди, але не за інших, а за себе. Егоїстичний, чистий. Ми виростаємо тільки на такому. Тіні вийшли з могил. Всі, сотні, тисячі, безликі або з обличчям знайомих. Вони утворили коло, чекали. Іван глянув на свої руки. Вони розпадались на попіл. На землі під ним уже був вирізьблений хрест. Його могила чекала. Усе було підготовлено. Стань порталом, і ти станеш вічністю. Іван ступив у вирву. Він не падав, він розширювався. Темрява не поглинула його, вона вийшла крізь нього. Вона почала просочуватися в кожну шпарину реальності, у двері квартир, де хтось молився, у сни дітей, у шепіт хворих у палатах. Іван більше не існував, але він був всюди. Цвинтарне поле зникло з мапи. Село Вербичі – вигорання. Люди зникли. Поліція лише повідомила. Масове зникнення населення, незрозумілі символи на землі, жодного сигналу. А через тиждень з'явилось нове кладовище в іншій області, з таким самим розташуванням могил. І першої ж ночі новий сторож побачив хлопчика в піжамі. І десь далеко, в радіохвилях, хтось шепоче: «Погодуй нас».